Вітаю, слава Україні! Наша традиційна вівторковий об'їзд. Сьогодні ми перевіряємо наявність сіль у наших комунальних підприємствах, а також наявність переобладнаної техніки для підготовки до зими. Біля мене Віталій Бурко, керівник муніципальної дорожньої служби. Це один з ангарів, з складів, у нього ще є склади з сіллю, але більш детальніше він розкаже, як він підготувався до зими. Прошу, Віталій.
Добрий день. Ну, на даний час ми закупили е, десь порядка трьох тисяч тонн солі технічної і десь маємо десь тонн шістсот-сімсот піско-соляної суміші. Ну, зразу кажу, що ми в межах Івано-Франківська піско-соляну суміш не використовуємо, тільки для пішохідних зон. Е, дороги посипаємо виключно сіллю, а піско-соляну суміш е, використовуємо в наших приєднаних селах. От. Техніка практично вся переобладнана, ще дві, два автомобілі ще залишились не переобладнані в зв'язку з тим, що ще трошки є погоди і ще маємо деякі плани на асфальтування. Тобто ще сьогодні, можливо, завтра будемо перевозити асфальт, ну і відповідно, напевно, що завтра під кінець дня будемо переобладнувати, бо там десь на п'ятницю, четвер-п'ятницю передають погіршення погодних умов, тому треба бути... Я хочу, щоб всі машини були вже сто відсотків переобладнані. Двірників є чоловік сто. Зараз працівники поточного ремонту на зимовий період часу будуть переведені, будуть переведені також на посипання, на розчищення від снігу. Ящики по місті розвезено, двісті п'ятдесят штук. Пальне. Вчора ще вдалося докупити вісімнадцять тонн дизельного пального. Ну і ще є запас з літа десь тонн десять. Е, ну, тобто на старт, я рахую, що стартові позиції нормальні. Ну, а далі будемо в процесі, якщо буде, все залежить від погодних умов. Якщо буде зима, ну, скажімо так, така відносно тепла, то, можливо, цих всіх матеріалів стане і до весни. Ну, а як буде сніжна, ну, то будемо вже по ходу діла приймати рішення, чи нові торги оголошувати, чи як там, ну, то вже буде все видно від погоди.
Ну, перевішаємо. Так, це Михайло Яцків, ка пе «Благоустрій». Він розкаже про те, як він готується. У нього різні сквери, дамби, дамби і міжбудинкові, де при...
Сквери, дамби, так, міжбудинковий проїзд, доброго дня, готові також до зими, розставили вже ящики, всі ящики наповнені піщано-соляною сумішю, також транспорт вже готовий всім навісним обладнанням, солорозкидачами, також по міжбудинкових проїздах ми використовуємо такий новий причеп, який ми взяли, який допомагає рівномірно розподіляти якраз матеріали. Люди готові також до зими. Всі матеріали маємо в наявності, коротко все.
людей вистачає.
Людей вистачає, все є забезпечено.
Зрозуміло. Передаємо директору комфортного дому. Прошу.
Доброго дня. Комфортний дім готовий до виконання завдань, особливо по посипанню прибудинкових територій, обслуговування міста в цілому. В середньому на складах комфортного дому знаходиться в районі п'ятнадцяти-двадцяти тонн суміші і солі. Але в разі необхідності наші побратими з муніципальної дорожньої служби нам готові допомогти і передати, якщо буде необхідно ще. В цілому комфортний дім готовий до виконання поставлених завдань.
Зрозуміло. Михайло, підсумуй. Бо я думаю, що не так весело, як вони розказують.
Загалом, знаєте, старші люди завжди кажуть, що санки треба готувати влітку. Відповідно, вся та робота, та сіль, яку ми сьогодні бачили, та піщана суміш, та вся техніка, яка є, вона за день-два не готується. Відповідно, ми почали готуватися, переобладнювати техніку десь місяць тому, починати готувати її. Ось, а поточні такі ремонти, планові ремонти техніки вони відбувалися протягом літа, закуплялася сіль, закуплялася піщана соляна суміш. Ну, відповідно, на жаль, ми не купили нової техніки, чого би дуже нам хотілося, ну, але розумів, в якому часі ми живемо, тому будемо обходитися тим, що, те, що є. Так само ми додатково на села наші приміські оголосили тендер для того, щоб залучити місцевих, особливо якихось підприємців, які є в кожному селі, хтось має трактор, хтось має автомобіль. Відповідно, ми їх будемо залучати до прибирання в зимовий період. Ось тому що ну, не, неправильно буде, коли з міста буде техніка їхати з Івано-Франківська, скажімо, десь там в Колодіївку чи в Кам'яне, десь двадцять кілометрів, так, тобто, щоб не, не втрачати, тобто таким чином будемо вирішувати питання по селах.
Я не справився.
Ну а загалом так само працюємо з нашими приватними управляючими компаніями О С Б Б. З ними ситуація легша, тому що у них менше території, відповідно, вони, їм легше підготуватися до, до прибирання.
Буде братківця помогти.
Тому я думаю, що все буде добре. От, головне, що є техніка, є люди, є сіль.
А що О С Б Б? О С Б Б інше житло.
Я кажу, з О С Б Б ми, ми спілкуємося, ну, у них простіша ситуація.
І приватні ЖЕКи.
В більшості більших приватних ЖЕКів в них є своя техніка, ну, скажімо, там, чи на Калиновій Слободі великий ЖЕК, який повністю має компактне містечко, вони мають свій, свій трактор, мають своїх людей, вони, тобто, вони готові, чи там ЖЕК Експрес-Комфорт, Комфорт, Комфорт-сервіс, тобто це такі великі приватні управляючі компанії. Ну, але у них є небагато є міжбудинкових проїздів, тобто вони, вони справляються, з них ми більш-менш спокійні. Ну, загалом, загалом, якщо підсумовувати, в межах того, що ми могли, ми підготувалися. Хотілося б більше, ну, але добре і так.
Ну, насправді, хочу відразу сказати, що проблеми будуть, адже все рівно не вистачає техніки, кількість людей би хотілося більшою. Тому основні дороги, звісно, що будуть прибиратися, основні тротуари, але якщо буде сильний снігопад, то потрібно буде допомогу кожного, тому що все-таки, нагадую, у нас понад сьогодні триста працівників є в лавах Збройних сил України, це в основному чоловіки, чоловіки такого віку, які якраз можуть працювати. Більшість працівників це або жінки, або люди вже старше шістдесяти років, тому це теж буде відображатися на діяльності наших підприємств. Ще раз нагадаю, що в селах дуже важливо, як ще залучаються комунальні працівники, як староста буде працювати в кожному селі, у місті, як кожен управитель, управляюча компанія, чи приватна, чи О С Б Б, чи комфортний дім буде також в дворах прибирати. Нагадую, у нас завжди менша проблема з дорогами, трошки гірше з міжбудинковими проїздами, заїздами, і найгірша ситуація з прибудинковими територіями, тому що там досить важко задіяти техніку, адже автомобілі стоять і багато чого іншого. Тому прохання великі снігопади виходити допомагати з прибиранням снігу. А загалом зима покаже, тобто не буде чуда. Відразу хочу сказати, не буває таке, що сніг випав і зразу за годину весь сніг прибрали. Цього не робиться ніде. Навіть при тій кількості техніки, яка десь може бути за кордоном. У нас цієї техніки набагато менше і людей набагато менше, зважаючи на ту ситуацію. Тому підготовка йде. Сьогодні вівторок, він спрямований саме на підготовку до зими, бо є відчуття те, що буквально скоро розпочнуться снігопади, і тому акцент сьогодні нашого вівторкового об'їзду саме на цьому. Дякую за увагу. Ще Віталій хоче.
Якщо можна, якщо можна, так. Дивіться, я вже по практиці попередніх років просто є таке, ніби як це називати, звернення чи прохання до водіїв. Ну, по-перше, найбільша кількість Д Т П стається, власне, в перші снігопади, бо люди ще привикли гасати по місту так, як влітку, і, ну, і відповідно навіть зимова резина не завжди може допомогти. Це перше. І друге, ну, все ж таки є прохання, чомусь у нас поліцію швидку допомогу пропускають, якось воно, в принципі, з цим проблем нема, так? А комунальна техніка, яка їде з жовтим маячком, на неї уваги ніхто не звертає. Тобто це комунальна техніка прирівнюється з, коли працює маячок жовтий, прирівнюється до швидкої допомоги і прирівнюється до поліції. Тому прохання все ж таки водіїв зважати на це і, ну, і пропускати цю, цю техніку, вона ж, в принципі, для них і працює. Тому що, скажімо, якщо є затор на, на Галицькій, то толку з того піскача, якщо він там стоїть просто у корку і нічого не може зробити. Ну, це таке прохання традиційне в мене кожного, кожного сезону. Дякую.
Ще раз дякуємо нашим захисникам за все. І е, сьогодні наша інспекція саме спрямована на підготовку до прибирання снігу в зимовий період часу. Дякую за увагу. Слава Україні!